Всім привіт! На зв'язку Квіткова Фея. Хочу вам показати, як ведуть себе деякі клієнти і як не треба себе вести. Проводимо аналогію з супермаркетом, щоб ви зрозуміли, як це виглядає зі сторони флористів. А за 100 гривень це вся ваза? О, молоко 70 гривень. Це ж, мабуть, за коробку? В сенсі платне опакування, воно повинно входити в вартість квітів. Так, курочка, приправа до курочки. То виробники курочки повинні включати приправу у вартість. Я ж за неї не повинна платити, правильно? Дівчата, значить, тут нормальний бюджет. Мені потрібна найбільша коробка, щоб була з гортензіями, піонами, ранункулюсами, піоновидними трояндами. Ну, щоб така от була. Ви мене зрозуміли, 15 хвилин я приїжджаю, забираю. Бюджет вже помістимось?